Я вітаю всіх. Проект на зв'язку з вами GURU Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо вам уважніше розглянути кожен параметр компанії. Зараз ми порівняємо основні показники організації R P C, Inc, тикер, A I S. Огляд створено з використанням актуальних даних станом на тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU Markets організації R P C, Inc належить до підкатегорії Оцозінагу, в аналізі беруть участь шістдесят чотири компанії, це дуже репрезентативно. Ми побачимо рішення щодо замовлень за результатами цього відео. Результат для досліджуваної компанії такий – сім цілих п'ять десятих з десяти балів. Середній показник по підкатегорії – одна ціла сім десятих бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах усього ринку в цілому. Ви бачите, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бала. Проти оцінки сім цілих п'ять десятих бала за R P C, Inc. Порівняння динаміки курсу акцій компанії R P C, Inc і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що за останні дванадцять місяців акції R P C, Inc показали зміну на мінус двадцять сім цілих дев'ять десятих відсотка. Проти динаміки цін у підкатегорії мінус одна ціла шість десятих відсотка. Це точно нічого не означає, але пам'ятати про цей факт необхідно. Ринкова капіталізація корпорації R P C, Inc становить одна ціла вісімнадцять сотих мільярда доларів. З ринковою капіталізацією підкатегорії двісті тридцять мільярдів доларів. R P C, Inc припадає на частку нуль цілих п'ятсот тринадцять тисячних відсотка, це одна з невеликих компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить одна ціла сім сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить сто п'ятнадцять мільярдів доларів. R P C, Inc припадає на частку нуль цілих дев'ятсот тридцять шість тисячних відсотка. Зіставивши частки ринкової та балансової вартості, можна побачити наступне. Частка R P C, Inc у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить нуль цілих п'ятсот тринадцять тисячних відсотка. Балансова вартість нуль цілих дев'ятсот тридцять шість тисячних відсотка.
Що на вісімдесят два відсотки перевищує частку ринкової вартості. Оцінка частки компанії ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – одного бал. Борги компанії становлять нуль цілих тридцять дві тисячні мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять три відсотки власного капіталу компанії. Оцінка рівня заборгованості підприємства – дуже добре, два бали. Співвідношення ринкової вартості компанії до її прибутку становить тринадцять цілих одна десята. Із середнім показником для підкатегорії шістнадцять цілих п'ять десятих, це на двадцять один відсоток нижче середнього показника для підкатегорії. Оцінка ринкової ціни підприємства до його прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «Добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сорок мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме дев'яносто сім мільйонів доларів. Це на сім цілих вісім десятих відсотка більше, ніж зараз. Оцінка передбачуваного майбутнього прибутку в порівнянні з у підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення вартості компанії до доходу становить нуль цілих вісім десятих. Середнє для підкатегорії один, що на двадцять відсотків нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка показника біржової ціни до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав одну тисячу чотириста десять мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні дванадцять місяців орієнтовно становитиме одну тисячу п'ятсот двадцять мільйонів доларів США. І це на вісім відсотків більше, ніж на поточний момент. Оцінка очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Маржа становить шість цілих три десятих відсотка, із середнім показником для підкатегорії п'ять цілих дев'ять десятих відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить нуль цілих чотири десятих відсотка. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить нуль цілих п'ятсот сорок вісім тисячних відсотка, що на сім відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс ринкової ціни компанії R P C, Inc швидше до недооцінки.
Розмір капіталу на одного працівника компанії становить чотириста п'ятдесят чотири тисячі доларів. Тоді як для підкатегорії – чотириста вісімдесят п'ять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шість цілих чотири десятих відсотка. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працюючого становить тридцять чотири цілих шість десятих тисячі доларів. Середній у підкатегорії – двадцять дев'ять цілих три десяті тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить вісімнадцять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід на одного співробітника компанії становить п'ятсот сорок п'ять тисяч доларів. За підкатегорією чотириста дев'яносто три тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить одинадцять відсотків. Оцінка обсягу продажів на одного співробітника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії – добре – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг операцій з продажу склав дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка, при середньому по підкатегорії чотири цілих дев'ять десятих відсотка. Це індикатор ризику короткого стиснення. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень сорок п'ять відсотків для компанії RPC, Inc. Тоді як у підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить сорок дев'ять відсотків. В середньому цінні папери підкатегорії котируються приблизно так само, як і акції RPC, Inc. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно п'ять цілих сорок сім сотих долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно шість цілих п'ятдесят одна сота долара. Різниця між фактичною ціною та консенсус-прогнозом становить приблизно дев'ятнадцять відсотків. Дивимося таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою оцінки GURU Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів RPC, Inc. Інформаційно-довідкова система GURU Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на підвищення за ціною п'ять цілих сорок шість сотих долара за акцію. Угода була відкрита, тому що компанія має досить високий рейтинг. Оцінка організації проводиться за методикою оцінки індексом Акіма.
Take Profit встановлено на рівні шість цілих дев'ять сотих. Stop-Loss встановлено на рівні чотири цілих вісімдесят три соті. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss. Потім ордер закривається самостійно за результатами торгів тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер S M C стане балансуючим замовленням на продаж. Відео по балансуванню буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, інше замовлення закривається автоматично. Дякую всім за перегляд цього відео та використання інформаційної системи від GURU Markets. Ти найкраща аудиторія на планеті.